Так, добрий день, everybody, як завжди, з вами Макодзеба, ваш фітнес-брат. Сьогодні у нас тренування буде full body, десь 30-40 хвилин буквально, і ми все тіло прокачаємо. Але є один нюанс. Всі вправи робимо в тренажері. Чому? Зараз вам розкажу. Деякі плюси. Може, якщо ви знайдете в цьому плюс, робіть також, як я сьогодні зроблю. Зачитаю вам плюси такого тренування. Безпечніше для суглобів і спини. Тренажери стабілізують траєкторію руху, тому менше шансів зламати техніку, навіть якщо трохи втомився або новачок. Ну, ви зрозуміли, да? Бо якщо у вас там немає підстраховки, ви ще не шарите, то, звісно, тут буде простіше робити. Тут, по-перше, намальовано все, ну, в кого є такі тренажери. По-друге, типу, важко щось там не так зробити, бо це більш ізольовані вправи. Бо зі штангою треба ще вміти працювати правильно, щоб не травмуватись, там, не давати навантаження лишнє там, на спину або на коліна, тому в цьому плюс. Далі. Простота у виконанні. Ну, це теж я сказав. Не треба думати про баланс, хват, положення тіла. Просто сів, виставив вагу і робиш. І підійде навіть з похмілля. Отак мені чат GPT написав. <laughs> Хотів саме це вам зачитати, бо сьогодні понеділок. Багато моїх клієнтів, деяких там, знаєте, після тусовки, в них немає сил там тягати штангу. Да? Я їм даю якраз вправи більш ізольовані, більш в тренажерах. Спокійно сіли, без всяких там наклонів голови, да? Бо реально, типу, ви ж розумієте, треба до клієнтів свій підхід. Тому це плюс також, саме full body в тренажерах. Далі, локальне навантаження на м'язи. Можна чітко бити по цільовій групі. Хочеш тільки біцепс, наприклад, буде біцепс. Хочеш тільки груди, буде груди. Так, як ми сьогодні зробимо. Будемо тільки ноги робити, тренажер чисто для ніг. Тільки для грудей, чисто для груди. Далі, круто для відновлення або реабілітації. Ну, це теж, типу, якщо там ви там була пауза або щось травма якась, звісно, ви не будете зразу там присідати. Тим більше, якщо у вас якась травма серйозна, вона знову ж на спину або на коліна, то, звісно, це підійде більш ізольовані такі вправи. Це тренування саме в такому випадку підійде. Далі. Ідеально для лінивих качків. Не треба тягати млинці, ну, ви зрозуміли, <laughs> не? Бліни, шукати штангу, просити страховку, просто заходиш, сідаєш і качаєшся. Мінімум стресу, максимум комфорту. Ну, в чому прикол? В тому, що, типу, зараз в мене зал повний забитий людьми, да? Реально, типу, і мені навіть з вільними вагами нормально не попрацюю, бо це просити, давайте зробіть ви, потім я і так далі. А так, є вільний тренажер для них, зробив спокійно, погнав далі. Так, тепер по поводу першої вправи. Почнемо з ніг, поки є сили, в більшості випадків фулбаді це, звісно, ноги спочатку. Ти ж не будеш робити біцепс, потім ноги. З великої м'язової групи починаємо. Так, що у нас записано сьогодні? Ну, жим, звісно, жим. Подивимося, що я там записав, на скільки повторень. Так, три підходи робимо.
Зараз, секундочку. Візьміть з собою водичку обов'язково і гарний настрій для тренування. Так, жим ногами в тренажер робимо. Десь 12-15 повторень, 3 підходи буде нам достатньо. Прижимаємо добре спинку, стегна прижимаємо, не підвертаємо попу, як кажуть, отак, от, да, наверх. Ножки на ширині плеч, носочки трошечки в сторони. Коліна не виходить за носочки. Максимально низько опускаємо, щоб була нормальна амплітуда, щоб добре м'язи розтягувались. І погнали. Зараз трошечки більше хочу. І понижче опуститися. Ой, блін, оце розтягнув, хоч би не порватись. Погнали. О, бляха, ну це я нагрузив. На 12 зроблю. Якщо буде дуже важко, можу руками трошки допомагати.
Risk it all again, but I don't wanna be on my own.
Сюди.
It always goes much better in my head, but the feelings end up wasted. So
Ох. Так, зараз відпочиваємо, а поки людина зробить вправу, поки відпочиваємо. Так. Я знову з вами. Людина просто робила також зі мною підхід. Так, на чому я зупинився? Якщо у вас є такий тренажер, робіть на такому. Це горизонтальний. Якщо є якісь інші тренажери на ножки жим ногами, робіть на іншому, типу, ще пофіг. Головне, щоб включити в роботу зразу і квадріцепс, і біцепс, стегна. Так, погнали далі. Трошки добавлю, мабуть. Три підходи, тому буду додавати з кожним підходом. Аба. Ух ти, блядь. Прижимаємо спинку, стегна добре. Погнали. Повністю не вижимаємо себе. Ого. Колінка не зводимо. Дуже важко так іде. А, блядь. Фу, блін. А. Скільки тут? Блін, 100 чимось кілограм, а так важко. Щось не змазано. Тренажер, мабуть, погано змазаний, щось реально, типу, важкувати йде. Треба змазати його. Ну, типу, так, не так легко, скажімо так. Ну нічого, так, ще один і будемо чухати далі. За 30-40 хвилин треба зробити нам десь 6 вправ. Спина, груди, ноги, плечі, біцепс, трицепс. Прес окремо можете зробити. У мене є тренування на прес. Хух, до речі, поки відпочиваємо, п'ємо воду, по-перше. По-друге, робимо підписочку на ютубчик, на інстаграм. Хто зробить підписку там і там, пишіть мені в директ в інстаграмі, зроблю вам безкоштовну програму тренування або харчування.
Фух. Дивіться по собі, скільки відпочивати. Я, типу, довго не відпочиваю, бо в мене небагато часу, скоро клієнт вже прийде. По-перше. По-друге, мені достатньо. Я інтенсивно працюю. Це не моя максимальна вага, тому працюємо. На рахунок ваги, я роблю з такою вагою, щоб просто відчути нормально м'язи і щоб вам показати техніку і поспілкуватися. Показати вправу. Хоча зараз чуть-чуть нагрузив себе. Погнали. Заключний, третій. А ви можете зробити 3-4 підходи, дивіться самі. Мені 3 буде достатньо. О, бля. А, ти що? Ти що? Йдемо далі. А. Так, ну що, класика жанра. Тяга вертикального блоку до грудей. Включаємо наші широчайші, без них нікуди. Не знаєш, що робити на спину, роби широчайше. Щоб широчайші були гарні. І щоб ви в дверной прийом не могли пройти. <laughs> Так, ручки шире плеч. Робимо, по-перше. Хват робіть або повний, або не повний. Я роблю не повний, великий палець, типу наверх кладу не так, а отак, бо мені якось так я виключаю, скажімо так, кісті, підплеччя, більше включається в мене спина так. Ну, це моя фішка, ви дивіться самі. Можете ще кісті одягти, щоб точно старатися спиною тільки тягнути. Ну, мені так буде нормально. 12-15 теж робимо. Трошки більше ваги хочу додати. Ой, блін. Стараємося лопатки зводити, да? Зводимо лопатки, тягнемо не руками, а стараємося спиною. Опа. Раз. Раз. До верхньої частини грудей. Раз. Ой, тут зміг зробити 15 повторень. В принципі, нормально. Якщо додати ваги, то можу зробити десь на 12, чувствую. Не знаю. По 15, в принципі, нормально. Хоча всього 3 підходи, тому можна, в принципі, додати одну. Побачимо. Ви також 3-4 підходи робіть по 12-15 повторень. 12-15 повторень.
Повільно.
Блін, воду забув аж там. Зроблю наступний раз з водою, поки без води то типу, працюю, щоб вже не відволікатися. Так, також що ще хочу вам сказати. У мене є свій сайт, так що багато інформації там є про мене, про програми тренування є, про спортхарчування. Пишіть мені в інсті, зроблю вам знижку велику на спортхарчування. Кому цікаво. Ну і на всі мої послуги знижку для своїх. Головне, підписочку давайте. Також пишіть в коментарях, про що ще мені зняти. Наступне відео. У мене вже було відео. Так, давайте зробимо підход, потім розкажу, які відео у мене вже були на ютубі. Оба! Спинка рівна, погнали. Зводимо лопатки. А, блядь, техніка ламається вже. Дуже багато. Ваги трошки нагрузив. Тому тільки 12 повторень зробив. Так. Поки відпочиваю, скажу. У мене вже на каналі є дві серії full body, але там і вільні ваги, і тренажери. Також у мене є серія випусків спліт тренування. Три тренування, типа окремо ноги, окремо спина, окремо груди. Але до них там підключаємо маленькі м'язові групи, да? Там плечі, біцепс, трицепс і так далі. Також є окремо тренування там ноги, спина, груди без додавання чогось. Чисто ноги, чисто груди, чисто спина, чисто плечі, чисто біцепс. Трицепс зробив. Тому дивіться на здоров'я. Просто на каналі вже багато чого є. В принципі, я кожне своє тренування стараюсь знімати. По-перше, по приколу, реально, типа, так є мотивація тренуватися, щоб щось розказати вам, поспілкуватися. По-друге, я з цих відео ще роблю короткі відеорілси якісь для інстаграма. Тому одні плюси від того, що я знімаю. Так. До речі, можна в кінці зменшувати там, якщо вже немає сил, зменшили і на максимум зробили. Ну ладно, я вже витягнув, вже поставив на разів 20. Так, роблю ще раз, йдемо далі. Зараз не звертати увагу на те, що техніка ламається. Ну, вага трохи є. Тому і ламається вже трошечки. Але все одно стараємося спинкою тягнути, не руками.
Все, йдемо далі, і я п'ю воду. Боже, хочу води. Так, ну що, перейшли ми до жиму в тренажері. Дивіться, люби, там можете під кутом вибрати якийсь там, щоб на верхню частину грудей зробити або середню. Я ось беру тут роблю. Мені тут подобається, в принципі, не напряжний тренажер. Головне, прижимаємо добре спинку, плечі. Лопатки трошки можна прямо звести, да? Стегна теж, стегна все прижати. Ручки десь на ширині плеч, трошечки, ні, трошечки шире навіть, які там ширини, трошечки ширше робимо. Вагу трохи добавте. Вижимаємо. Знову ж, кісті можете повний робити хват, а можете не повний. Я не повний роблю. Мені так удобніше якось. Включається краще груди. Повністю ручки не випрямляємо, правильно? Трошечки завжди зігнуті. Робимо вдох, опускаємо, на видохі вижимаємо. Контролюємо завжди. Локті тримаємо. Не опускаємо вниз. Отак от не робимо, да? 3 по 12, 15. Теж зробимо 3 підходи. Хух. Відпочиваємо, п'ємо воду. Зараз людина поки тут зробить. Поки я відпочину. Ви теж відпочиньте трошки. Я знову з вами. Людина вже зробила, тепер я можу зробити. Трошки відпочив, води попив. Ще плюс таких вправ в тренажерах, що реально от зал забитий людьми. Якщо б я працював би типу, на гантелях або зі штангою, то це було б 2 години точно. Поки один зробив, поки другий. А так швидко, раз-раз, одна людина зробила, друга. Все одно багато людей. Ну, з гантелями і штангами це було б набагато важкіше. Бо там людей капець. Всі ж чоловіки люблять робити з вільними вагами працювати. Так, знову ж лопатки прижимаємо, плечики прижимаємо, груди вперед. Вдох, видох. Ах, 12 є. Блін, ну нормально так чувствується. Відчувається, дай Боже. Ще один. Якщо хочете в пріоритеті зробити там груди, робіть ноги, потім груди. Якщо хочете спину, робіть ноги, потім спину, поки є сили. У мене груди не відстають, тому у мене груди стоять, наприклад, часто третьою вправою, а не другою.
Фух. Ще один зробимо. Я хотів так обережно потренуватися на лайті, але, блін, вагу таку сьогодні виставляю, що капець. Типу, вроді не вільні ваги, не штанга, нічого, а встаю капець. Так, людина хоче опять знову сюди походу йти. Робити вправу чи ні? Вроді ні. Так, ще один. І я кажу в Польщу до відзення. Блин, хрен вытяну с такими маленькими перекурами. <laughs> Ну, попробуем. Та ні, вже все, зараз зменшимо вагу. Бо перекури ж дуже малі в мене. М'язи відказують. Нічого зазорного немає, зменшити вагу. Ще зменшу. Зробимо дропсет. Повноцінний підход не вийшов, тому зроблю дропсет. Поскидую просто на максимум. Та ні, от все, капець. Давай зробимо. Сразу на два блінчика менше. Ти що? Здався я. О, доб'єм. Бля, та ні, ти що? Давай ще одну. Щоб вже добити максимально. Дропсет уже так уже быть. Доб'єм ту грудь. Все. Ідемо далі. Закінчили ми з вправами на груди, на спину, на ножки, да? Переходимо на наші плечі. Трошечки під себе підлаштовуємо лавочку. Прижимаємося добре до спинки, тобто сідниці, плечі, лопатки, все прижимаємо. Лопатки трошечки можна звести. Ручки десь на ширині плеч або ширше робимо. Зараз вага буде, дай Боже. Не знаю, навіщо так нагрузив, але хай буде. На 10-12 зроблю, а ви можете 10-15 робити. Дивлячись, скільки ви там додали ваги. І погнали. Різко не робимо, жмемо плечами. Плечми, плечми.
А, ні, вага, коротше, невелика вийшла. Невелика. Можна ще, мабуть, додати навіть. Повністю не розгинаємо локті, да? Трошечки залишаємо в кінці. Не зажимаємося, не горбатимось, а чітко робимо плечі опущені, працюємо чисто плечики. Ну і трицепс включаємо в роботу.
Це в кадр попасти.
Та пофіг. Я можу вирізати. <laughs> Так. Блін, вага. Ну, пішло добре. Нагружу ще, а там побачимо. А там побачимо. Зроблю що разів 8. Потрошечку тренування підходить до кінця, тому можна нагрузити себе лишній раз. Ще такий нюанс, коли ми робимо плечі, відпочинок ще менший. Бо ноги, спина, груди там трошечки більше потребують відновлення, а от плечі менше. Плечі люблять дропсети, побільше повторень, навантаження, навантаження. Любить навантаження. Погнали. Хват або повний робіть, ну я знову ще роблю неповний. Пальчик сюди наверх ложу. Не отак, да, а так. Не знаю, я так краще відчуваю плечі. Мені таке відчуття, що я везде включаю, типу, кісті дуже сильно, коли таке роблю хват. Погнали. О, 12. І знову ж опускаємо десь до рівня ушей або очей. Ну, у мене такий тренажер трошки нестандартний, він дозволяє нижче опускати. І все одно плечі не виключаються, добре включаються в роботу. Оце вага моя. Це вага моя. Навіть трошечки можна скам'ю ще підняти, щоб. А ну, щоб ще амплітуда було більше, попробуйте, ще так. Так, вподобаєчку, надіюсь, всі поставили вже. Я що зря все напрягаюсь тут. Люди на мене так косо вже дивляться. Я тут єдиний так знімаю в наглу, з камерою сижу. Тому це потребує вашої вподобаєчки. Так, ще один мені буде достатньо. Може, ще без вас зроблю один. Щоб не затримувати сильно час людей. Може, хтось хоче ще поробити. Мені буде достатньо. Треба вписатися в 30-40 хвилин. Ну що, погнали?
Все, останнє зроблю, скину ще. По блінчику скину і зроблю. А ви теж робіть щось. А так переходимо далі. Так, ну що, на заключення видумувати там нічого не буду. Зробимо біцепс-трицепс на блоці. Згинання, розгинання таким рычагом. Беріть будь-який рычаг, який у вас там є, і працюйте. Можете прямий зробити, можете навіть з канатами зробити. Ну, я такий висів, таким пороблю. Наклончик трошечки вперед, ножка на ширині плеч. І повна амплітуда. Раз. Раз. Ого, нагрузив, бляха. Зробимо біцепс трицепс суперсетом. Окремо я не люблю робити, бо не знаю, нема сенсу. Уже воно в парі добре працюють. Трошечки камеру подвину. One moment, please. One moment, please. Так. Три підходи теж суперсета на 20-15 повторень. Теж буде достатньо. Так, вам видно мене там? Повністю не піднімаємо, тобто ось так от не робимо. Трошечки вище серединки. Знову ж хват не повний. А тут розгинаємо максимально. В дні, коли фулбаді, я або роблю чисто або біцепс, або трицепс, і все. Або суперсет біцепс-трицепс. У нас біцепс і так багато де включався, трицепс тим більше. Сьогодні ми жали, трицепс включався і жали вертикально на плечі, і вертикально на груди жали. Тобто у нас трицепс включався везде, ми тут його тільки доб'ємо. Біцепс не включався, коли ми спину робили. Тому це так, добити вже себе. Можете робити трапецію додати, можете ікроножні додати, можете передпліччя. Ось так от поробити, да, там. Не на трицепс, а наоборот, знизу вверх піднімати. Там також і передпліччя добре включається, і брахіаліс м'яз такий файний. І біцепси включаються, в принципі. І внутрішня, зовнішня головка. Так, щось я розмічтався, вже вуглеводів немає, треба їсти скоро йти. Погнали. З біцепса я починаю. Ручки на ширині плеч десь.
Контролюємо і на активній фазі, і на негативній. Не опускаємо різко. Блін, збився з рахунку. Ладно, ще пару раз зроблю. Оба. Другий пішов. Трошки добавимо. На трицепс сильніше, ніж біцепс. А чому? Бо у трицепса аж три головки, а у біцепса всього дві. <laughs> Це я так думаю. У мене, наприклад, реально трицепс сильніший. Бо я жимовік був раніше. 170 кілограмів жав, але то було трошечки спорт, вже я займався спортом, не просто фітнесом. Ну і фармакологія трошки була. Без неї ніяк в спорті. Тому 170 кілограмів жав. А зараз, як для натурал продукту, то непогано я виглядаю. Не супер, звісно, ну для натурального тренінгу непогано. Може, заставку зроблю з цих кадрів. Так, ще один і все. Так, заключний сразу без відпочинку. І будемо закруглятися. Фу, заключний. Фу, вже сил небагато залишилось. Техніка ламається, вже нема сил. Хорош. І заключний. В кого є бажання, можете ще прес зробити. Або гіперекстензію. Можна гіперекстензію робити на початку тренування. Або в кінці, лише не буде. Фух. Це ж мій клієнт, десь опаздує. Максимально виправляємо ручки. Все. Не забуваємо після себе убирати на тренажерах. На цьому все, друзі. Зараз підійду до вас поближче. Закінчуємо тренування. Надіюсь, вам все сподобалось. Пишіть ваші коментарі. Що так, що не так, що ще зняти. Всім миру над головою, гарного тренування. Wszystkiego dobrego. <laughs> Все, всім пока.